मेहंदी लगा के रखना, डोली सजा के रखना, मेहंदी लगा के रखना, डोली सजा के रखना, लेने तुझे ओ गोरी आएंगे तेरे सजना।
मेहंदी लगा के रखना, डोली सजा के रखना।
Максим та Олена Перепелиця. Щиро вдячна вам за такий приємний солодкий подарунок. Ручна робота, так гарно. Дякую. Олена і Максим Перепелиця. Благословення Божого і захисту вищими силами. Вам і вашим родинам. Хай всі ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду та Вседержитель тримає отаку руку над Оленою і Максимом Перепелицею і вашими родинами. З Богом, любі мої! Амінь!